Всім привіт! На зв'язку Мотостор, і це перше відео в Україні про трактор Kentavr п'ятсот чотири з кабіною без кондиціонера. Нова лінійка тракторів Kentavr вже доступна для замовлень. Я розумію, що більшість з вас дійсно чекають ці трактори, щоб отримати їх, тому що замовлень достатньо. Але як тільки трактор збирається, одразу знімаю відео, демонструю вам його зовнішній вигляд, щоб бачили і інші покупці. Ну і звісно, трактор одразу відправляється до своїх покупців. Давайте поговоримо в цьому відео про комплектацію цього трактора, щоб ви розуміли, що йде в комплекті. Ну і одразу скажу, що зараз ціна такого трактора одинадцять тисяч сто доларів, це модель без кондиціонера. Лише на декілька секунд зверну вашу увагу. У трактора є противаги передні і є задні колісні. Але найголовніше, загальна вага цього трактора дві тисячі сто кілограмів. Передні колеса у цього трактора мають розмірність вісім і три на двадцять, диск нерозбірний. Задні колеса мають розмірність дванадцять чотири на двадцять вісім, плюс розбірний диск, плюс додатково, повторю ще раз, колісні противаги на задніх колесах. Двигун у цього трактора чотири циліндри. Модель двигуна ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Двигун у нас дизельний, рядний, об'єм двигуна два і вісім літри. Водяне охолодження і в системі охолодження залитий антифриз. Далі, щоб запустити трактор в зимовий час, є свічка розжарювання на впускному колекторі. Повітряний фільтр у нас масляного типу з високим циклоном. Далі звертаю вашу увагу, що є фільтр-відстійник, є фільтр тонкої очистки, є масляний фільтр. І, як ви бачите, паливний насос не потребує окремої заміни мастил. З іншого боку, у нас встановлені два незалежних високопродуктивні гідравлічні насоси, є генератор на сімсот п'ятдесят ампер годин і є окремий гідробак, який відповідає за роботу переднього гідропідсилювача. Не можу звернути вашу увагу на цей потужний передній міст. Міст є дійсно великим, потужним, чулки гарно зроблені і агротехнічний кліренс понад п'ятдесят сантиметрів. До речі, зверніть увагу вашу детально саме на розміри моста. Між двигуном і коробкою встановлено дводискове зчеплення збільшеного діаметру сухого типу. Коробка перемикання швидкостей має реверс, завдяки цьому ви змінюєте напрямок руху вперед і назад. Сама коробка має чотири передачі і плюс у вас є можливість обрати діапазон, повишені і понижені. Також не забувайте, що ви можете увімкнути передній ведучий міст, а також у вас є окремий важель блокування заднього міжколісного диференціалу. А управління триточковою навіскою відбувається окремим важелем, який розташований біля сидіння. Ось так виглядає триканальний розподільник з регулюванням швидкості потоку. Також є важель, який управління навіскою зовні. Ну і одразу давайте побачимо і подивимось з вами задній потужний міст.
Плюс триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, яка по інформації виробника має витримувати навантаження у вісімсот п'ятдесят кілограмів. Класично, звісно, є електрична розетка під причіп. У цих тракторів два фаркопи, подивіться, ось так вони розташовані. І ви бачите, що швидкозмінні муфти також присутні у цього трактора. За комфорт відповідає електронна панель приладів. Кермо розташовано достатньо зручно, хоча воно і не регулюється. Перемикачі світлових приладів з підсвіткою, ну а заводиться і глушиться трактор з ключа. Також є ручник, який в механічного типу, і підвісні педалі у цього трактора. На стелі в нас розташовані вмикачі е, світлових приладів на даху кабіни, омивач і вмикач склоочисника вперед і назад. Ну і, звісно, сонцезахисна шторка також присутня у цього трактора. Ось така кабіна дійсно гарно виглядає. Подивіться, килимок є, підстаканники, попільничка, є ніші для ваших особистих речей. Тобто, дійсно, за одинадцять тисяч сто доларів, а саме стільки коштує зараз цей трактор, це хороший трактор потужністю п'ятдесят кінських сил. В спекотну погоду є ось такий Карлсон, пропелер, вентилятор, хто як називає. Ну і, до речі, ви можете повісити вашу курточку, жилетку на ось такий крючок. Ну і на додачу є освітлення кабіни і є люк, який можете відкрити для того, щоб провітрити повітря реально в кабіні. Сподіваюсь, що в цьому відео ви побачили реально всі вузли, агрегати цього трактора Kentavr п'ятсот чотири. Сподіваюсь, він вам сподобався. Колір він дійсно в нього привабливий. Це новий колір, і цей трактор, звісно, не замінить вам важкі трактори, такі як Юто, Д Т З чи Ловол, але і ціна цього трактора одинадцять тисяч сто доларів. За ці гроші це дійсно класний трактор з хорошими оптимальними технічними характеристиками. Я вам дякую за увагу. Хто готовий купити, телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну, а хто просто подивився відео, не забудьте, поставте лайк, це дуже важливо, і обов'язково напишіть в коментарях свою думку про цей трактор. Я вам ще раз дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеооглядах.